Опозиція висуватиме єдиних кандидатів у депутати Верховної Ради по мажоритарних округах. Зміни до закону про вибори, які запропонували депутати, надають шанс провести чесні вибори. Про це повідомив колишній голова фракції БЮТ у Верховній Раді Іван Кириленко.
двісті двадцять п'ять мажоритарних округів і двісті двадцять п'ять кандидатів від опозиції. І жодним більше. Саме таке рішення прийняв Комітет опору диктатурі. Відповідно до нового закону про вибори, до парламента йдуть партії, а не блоки, як це було раніше. Саме тому опозиція прийняла це важливе рішення.
Узгоджена головна ідеологема виборів – один кандидат від опозиції. Єдиний, не один, а єдиний кандидат від опозиції. Це значить, ми будемо узгоджувати питання із нашими партнерами по опозиційній діяльності.
Це рішення допоможе здобути більшість у Верховній Раді України, впевнені опозиціонери. Співвідношення кандидатів від партій вже відоме.
Узгоджена квота. Квота відповідає рейтингу сьогодні політичних структур. Із двохсот двадцяти п'яти близько половини буде належати Всеукраїнському об'єднанню партія «Батьківщина». Так називається повна назва, назва нашої політичної структури. Вдвічі менше фронту змін, ну і далі іншим політичним структурам.
Аби визначити, від якої партії висуватиметься кандидат в тому чи іншому окрузі, будуть проведені численні дослідження.
Що якщо в одної з політичних структур наших партнерів по опозиції будуть реальні кандидати на округах, там, де і ми можемо перемогти, ми підтримуємо. Ради перемоги.
Перемога у наступних парламентських виборах – головна мета Комітету опору диктатурі, адже спогади щодо минулих місцевих виборів ще досить свіжі.
Ми знаємо, що попередні вибори в місцеві органи влади були не вибори, а призначені депутатів. Призначені. Була така загроза і в парламенті.
Саме тому опозиція сіла за стіл переговорів, коли готувався закон про вибори. Було висунуто двадцять зауважень до проекту закону, сімнадцять з яких було враховано. Ці зауваження надають хоч якийсь шанс, що наступного року вибори в парламент нарешті відбудуться чесно, без фальсифікацій. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».